Привіт! Мене звати Яна. І сьогодні я на житловому комплексі Іділіка Авеню, щоб показати вам двокімнатну квартиру шістдесят чотири квадрати. Ходім, покажу. Ми заходимо в квартиру, де є просторий коридор, також місце для шафи з верхнім одягом, а ще окремо два санвузли. Ось тут розташується величезна шафа, де помістяться всі ваші речі. З кухні у нас вихід на лоджію, де відкривається панорамний вигляд на місто. А також дві кімнати правильних форм, де ви з легкістю розмістите всі ваші меблі. А особливістю нашого житлового комплексу є дитяча кімната та коворкінг, які знаходяться на мінус першому поверсі та слугують укриттям. І власний торгівельний центр Авеню Мол, відкриття якого вже зовсім скоро. Слідкуйте за новинами.